Ці звичайні вправи допоможуть, якщо в тебе клацає щелепа, і якщо ти носиш брекети, тим паче бажано їх робити для того, щоб правильно розвивати м'язеві функції нашої щелепи. Перша вправа. Ми сідаємо і знаходимо ось тут точки. Під скулою трохи ось сюди. Робимо пальці під кутом, як ви бачите, відкриваємо щелепу. Відчуєте, як одразу впирається якийсь м'яз нам в палець. Притискаємо цей м'яз до болю, закриваємо щелепу і починаємо тиснути. Як ви бачите, я тисну під кутом сорок п'ять градусів не назовні, а всередину, начебто я пальцями тисну в напрямку вух і всередину, прямо всередину. Начебто мої пальці направлені в маківку голови. Тримаю так десь дві хвилини. Після чого наступною я знаходжу точки ось тут. Там, де у нас суглобчик, біля вуха, біля мочки вуха. Відкриваємо щелепу, знаходимо болючу точку, закриваємо і знову тиснемо. Зараз я тисну, як ви бачите, всередину у напрямку носа. Мої пальці направлені у напрямку носу. Теж тримаю так дві хвилини. Після чого знаходжу точки під підборіддям. Ось тут. Відкриваю щелепу, знаходжу болючу точку і починаю тиснути, закриваю щелепу. Тисну я у напрямку кінцівки носу під кутом, як ви бачите. І теж тримаю так дві хвилини. Після чого стискаю свої м'язи щелепи і починаю працювати на відкриття, закриття щелепи у супротив дуже повільно. Коли повністю відкривається щелепа, я ще більше тисну на м'язи, на масетери для того, щоб більше проробити рух щелепи, щоб вона правильно рухалась і не сковзила. І не даємо зробити хрускіт. Тобто ми працюємо тільки в діапазоні, котрий нам дозволений нашим тиском. І робимо цю вправу три підходи по десять разів. І будьте здорові!